ДБР розслідує побиття бійця у військовій частині у Володимирі.
Прийшов до тями, вже хоч почав говорити те, що треба, але не може ходити.
Президент Володимир Зеленський на Волині ознайомився з облаштуванням державного кордону України. Лучанки Ольга Шамрило та Вікторія Томашук приготували більше 100 кілограмів медово-вітамінної суміші для військових.
Коли ти чуєш від військових слова подяки і що ви робите для нас дуже велику справу, це дає сили робити, долучати людей.
За фактом побиття військовослужбовця у Володимирі працівники Державного бюро розслідувань розпочали слідство, розповіла Суспільному речниця Тетяна Муравель.
Військового із закритою черепно-мозковою травмою, гематомами та переломом носа виявили 9 квітня, через добу після побиття. За свідченнями потерпілого, тілесних ушкоджень йому завдав офіцер військової частини. Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, опитали потерпілого та можливих свідків. Також працівники ДБР призначили низку експертиз, які мають встановити всі обставини події.
Спілкуватися з журналістами травмований військовий відмовився. Дружина військовослужбовця Анатолія Грищука Тетяна розповіла Суспільному, її чоловіка побив старший за званням. Зараз він перебуває в одній з лікарень. Найближчим часом його планують перевести у військовий госпіталь.
Почувається краще вже, прийшов до тями, вже хоч почав говорити те, що треба, але дуже слабкі ноги, не може ходити поки що. Будемо сподіватися. Лікарі кажуть, що все наладиться з часом, оскільки це важка травма голови. На руках багато синців, на спині так само, на стегні забої. От, ну, але найважче, ще на обличчі. На службу пішов 24 лютого, перший день війни. Пробув майже 3 місяці, пару днів не вистачило, отримав поранення, тяжке поранення. 13 лютого він у військову частину повернувся, бо йому написали, що не придатний до військової служби. Повернувся на службу. От, і до цього часу служив військовій частині, поки не сталася оця пригода.
Хворий поступив у важкому стані. Це поступив спочатку в реанімаційне, потім в нейрохірургічне відділення. Зараз хворий в стабільному стані виписується на реабілітацію з надіями на повне виздоровлення.
Суспільне спілкувалося з речницею спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлією Шевченко.
Стосовно 22-річного офіцера скеровано до суду обвинувальний акт за фактом вчинення іншого злочину, а саме смертельної ДТП у Володимир-Волинському, яка трапилася цьогоріч у лютому. В рамках цього кримінального провадження до вказаної особи застосовувався запобіжний захід у вигляді цілодобового арешту із місцем перебування у казармі, на території якої, власне, і сталася подія.
Детальніше про військового, щодо якого триває розслідування і де він зараз, Суспільне запитало у прес-офіцерки 14-ї окремої механізованої бригади Надії Замриги. Вона пообіцяла прокоментувати упродовж дня. Станом на 18-ту годину на зв'язок не вийшла. Суспільне готове оприлюднити позицію військового у наступних ефірах. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Володимир Зеленський ознайомився з облаштуванням державного кордону України на Волині. Відео його поїздки оприлюднив Офіс президента. Глава держави відвідав ділянку, де сходяться кордони України, Польщі та Білорусі. Для відбиття можливого вторгнення з території Білорусі там нарощують інженерні загородження, фортифікаційні споруди і налаштовують системи віддаленого відеоспостереження. Президент оглянув пункт спостереження та дворівневу систему ровів на державному рубежі. Із позиції спостережного поста йому продемонстрували, як здійснюється цілодобовий нагляд за лінією кордону, показали систему виявлення безпілотних літальних апаратів. Президент поспілкувався з військовослужбовцями Державної прикордонної служби України та вручив їм нагороди.
Я знаю, що ви люди героїчні і міцні. Хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут. Хотів подякувати вам і вашим побратимам.
На нараді керівництво області та представники силових структур доповіли Володимиру Зеленському про обстановку в зоні відповідальності оперативного угрупування військ «Волинь». Зокрема, про готовність підрозділів до виконання завдань та заходи щодо посилення державного кордону в межах області. Йдеться на сайті Офісу президента.
Коли твоя дитина на війні, твоя душа біля твого сина. Це щодень, щогодини, щохвилини, щосекунди. Ти живеш в страхові за життя своєї дитини.
Костянтин Мрочко – герой України. Його удостоєно орденом «Золота зірка».
Оце нам вручили президент нагороду. На жаль, посмертно.
Костянтин воював з 2014 року. У боях за Дебальцеве в 2015 році зміг врятувати колону танків, розповідає матір.
Були оці страшні події в Дебальцево, коли вже там оточили наших танкістів, і в них була одна тільки дорога – мінне поле. Як пройти? Вони визвалися йти першими. Мій син Костя Мрочко, Роман Ляшко, Коля Тишик. Це славнозвісний екіпаж Лесик.
Після служби Костянтин працював в Ізраїлі на фермі, де заклав виноградник, розповідає матір. Каже, її сина там полюбили і на його честь назвали вино Костя. Вдруге, Костянтин пішов на службу в 14-ту бригаду танкістом. Брав участь у боях за Київщину, розповідає мати.
Нам сказали, що вони ніби мають замінити інші танки. 2 неділі вони там вели безперервно ті бої, вони майже не спали. Їм треба було відпочити. І я пам'ятаю, що я кажу: Костя, я вже трохи заспокоюся, бо ж вас мають підмінити. А він каже: мам, Ми не уйдемо, ми будемо до кінця.
Загинув 38-річний Костянтин під Києвом 8 березня 2022 року.
Був дуже важкий бій. Бій був нерівний. При зустрічі розпитувала Олексія, то каже, я мусив вибиратися з танку і хотів Костю витягти. Тільки підійшов до Кості і побачив, що він вже не живий. І знову влучив снаряд і каже, мене викинуло з танка, танк горів. І він згорів дотла. Не всі поховані, не всі знайдені. Я цю чорну хустку не зніму до кінця війни, тому що кожен день гине наш син, син України.
Алла Мрочко пригадує, що й казав син напередодні загибелі.
Казав, мамочка, я тебе, знаєш, попрошу, гуртуйтеся. Тільки коли ми будемо єдині, ми будемо одним великим кулаком, який зможе розгромити цю сатанинську силу.
Жінка розповідає, син говорив триматися і займатися волонтерством.
Він так наблизився до мене, наблизив очі, так майже носиком доторкнувся до мене і каже, мамочка, якщо щось, ти маєш бути сильна.
Це, каже мати загиблого героя, допомагає жити далі, тому свої сили зосередила на волонтерстві.
Це теж
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинському драмтеатрі попрощалися із народним артистом України Олександром Якимчуком. Провели в останню путь актора театру рідні, близькі, митці, лучани.
Це дуже велика втрата. Завжди з великим задоволенням ходила на ті вистави з його участям.
Ролі були як і прості, так і складні, але як він це виконував, ну.
Величезний актор з великої букви. І була така в мене можливість, що я навіть з ним співпрацювала. Він був Миколаєм, а я була ведучою. Шкода, що такі надзвичайно прекрасні люди йдуть занадто рано.
Ніколи в нього не бачив стривожного обличчя, що б то в нього на душі не робило, завжди та я посмішка. Він завжди запитає, як в тебе справи, як, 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 як. Та людина, ну то людина від Бога, розумієте, він народний артист від народу. Є такий вислів, що немає людей незмінних, але є люди неповторні. Оце його стосується.
Народний артист України Олександр Якимчук віддав волинській сцені понад 50 років, зокрема від початку існування театру, в якому актор втілив понад 150 ролей. Останній рік життя боровся із недугою, розповів колега та приятель Мирослав Юзефович. Опісля панахиди лучани провели митця оплесками.
Поховали Олександра Якимчука на кладовищі села Гаразджа. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанки Ольга Шамрило та Вікторія Томашук дружать багато років. Говорять, з початку повномасштабної війни ще більше почали цінувати підтримку одна одної. Разом жінки волонтерять. Сьогодні фасують медову вітамінну суміш, яку готують за власним рецептом.
Тут є мед, горішки, різні сухофрукти. Ми додаємо ще пропарену овсянку, перемелюємо її перед тим на м'ясорубку, щоб було ситніше для хлопців. І запаковуємо. В пакетик ложимо 250 грам.
Коли ми це все робимо, деколи опускаються руки, тому що не завжди є кошти це робити. І ми рахуємо, що це є дуже маленька така дрібниця. Но коли ти чуєш від військових слова подяки і що ви робите для нас дуже велику справу, тому що цей невеличкий пакетик може їх протримати сутки, наприклад, коли вони в окопах не мають можливості просто фізично з'їсти, і це дає сили просити, робити, долучати людей.
Восени наквасили майже 1000 кілограмів капусти, пекли здобу. Взимку робили суміші з калини та цукру. Перед Великоднем, розказують, разом з іншими волонтерами спекли майже 500 пасок і передали їх на фронт.
Хлопці нам відправляють фото, і вони говорять, що супер, дуже добре, коли люди доєднуються, приєднуються, об'єднуються, тому вони мають стимул триматися там, воювати, боронити нашу країну. І говорять, навіть такими маленькими, маленькими кроками ми прямуємо до перемоги.
Ми робимо те, що от нас от <laughs> нам дадуть, і ми з того щось придумаємо, докупляємо, отак допомагаємо. Або ще є запити від хлопців. Є запити. Ми напряму, буває, спілкуємося з військовими, які просять, що їм передати.
Вікторія каже, планують допомагати захисникам до перемоги. Уже приготували понад 100 кілограмів медово-вітамінної суміші. Просять долучатися до цієї справи і волинян. Зараз потребують меду, горіхів, сухофруктів. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Найбільше я захоплююся зелено-квітковими фіалками. Це моя пристрасть. Це фіалки, які цвітуть найдовше. В них цвітіння не менше як півроку.
Зеленоквіткова фіалка «Смарагдова троянда» – одна із 500 сортів, якими багата колекція, розповідає жителька села Липини Наталія Шковелюк. З її слів, 8 років вирощує фіалки. Захоплення почалося із одного подарованого вазона.
Фіалки не є примхливі. Потрібно знати буквально кілька нюансів і їм це дати. І тоді з ними буде легко. Це правильний ґрунт, правильний легкий субстрат, освітлення, І вчасний полив.
Жінка каже, щодня клопочеться біля фіалок щонайменше 2 години.
Коли я роблю полив, це може бути і 8 годин.
Наталія Шковелюк розповідає, щоб спростити полив, використовує метод гніту.
При посадці ми беремо синтетичний шнур, обов'язково синтетичний, просовуємо отвори горшечка, вставляємо в горщик, саджаємо фіалочку. Фіалочка, вона сама через цей шнурочок, вона сама п'є водички стільки, скільки їй потрібно.
Коли почалася повномасштабна війна, каже жінка, через тривожний стан майже 2 тижні нічого не могла робити. Квіти ледь не загинули. Не опустити руки, розповідає Наталія, допоміг чоловік.
Ти, каже, завтра просто будеш дуже сильно жаліти, якщо пропадуть.
Фіалки або ж сенполії поділяються на сорти за формою й кольором квітки, виглядом листя і способом розмноження, розповідає колекціонерка.
І це доросла повноцінна фіалка. Це стандарт, а це міні. Бачите, оце вже вона велика, все, ось, оце вже міні, більше вона вже не виросте. Фантазійна фіалочка. Це фіалочка, яка має кілька кольорів забарвлення. Рожева фіалка, біла, така даже зеленкувата кайма по кругу, і сині такі чорнильні, такі вкраплення. Ось це в мене химера. Вид фіалок, який розмножується лише пасинками або квітконосами.
Наталія говорить, вирощує також і квіти з кучерявими хвилястими листками.
Знімається квітконос.
Ще один сорт фіалок в колекції трейлерні, розповідає квітникарка. Вирізняються рослини тим, що кущаться, мають кілька розеток квітів.
Ванілка, на неї всі кажуть. Вона взагалі цвіте круглорічно. Яка би я втомлена не була, я відразу йду до квітів. Я щось з ним говорю, я щось роблю, я починаю щось поливати, обривати, щось фотографувати. І я просто забуваю. Я забуваю про свій поганий стан чи якісь проблеми.
Наталія каже, щороку селекціонери виводять нові фіалки. Зараз існує орієнтовно 10 тисяч сортів. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.